Місту Звягель повернули історичну назву. 16 листопада депутати Верховної Ради України проголосували за перейменування Новограда-Волинського та Новоград-Волинського району. Змінити назву намагались з 2018 року.
Слухалися думки, було голосування, і більшістю голосів якраз на громадських слуханнях було рекомендовано розгляд даного питання на сесії міської ради. Сесія міської ради, сесія районної ради і сесія обласної ради, а всі визначилися за прийняте рішення. Весь процес, який проходив, він був дуже складним, тому що завжди є групи людей, які ініціювали це питання, ініціативна група. Є люди, навіть у більшості своїй, я скажу так, які, будемо так говорити, байдуже до цього відносилися. І от є група людей, яка була налаштована дуже категорично проти всіх цих змін.
Ну, я не хотіла, щоб перейменовували.
Я думаю, що людям цей дискомфорт, він там год-два і він мине, буде Звягель.
Дуже гарна назва, тим паче історична. Потрібно свою історію продовжувати.
Місто називалося Звягелем до 1795 року. Тоді указом Катерини II місто змінило назву на Новоград-Волинський.
Звягель – це історична назва, яка існувала як мінімум 364 роки. Приватне місто Звягель було викуплено за 300 тисяч золотих і перейменовано. Хоча, я би сказав, це не перейменовано, тому що в указі сказано, що при місті Звягель заснувати Новоград-Волинський. При, нема слова перейменований. І 227 років іде отаке, точиться суперечки, боротьба за повернення цієї історичної назви.
Юристка Наталія Грабовська розповідає, що змінювати дані в паспорті та прописку жителя міста не потрібно.
Що стосується всіх документів, вони залишаються дійсними. На законодавчому рівні не встановлено термінів будь-яких для зміни чи то місця реєстрації фізичної особи, чи то для зміни установчих документів. Що стосується штамів, печаток, наразі взагалі це не є обов'язковим. Це можна зробити за потреби.
Скільки коштуватиме міському бюджету заміна табличок зі старою назвою, поки не обрахували.
Ще ніякого питання бюджету не розглядали. Я точно знаю, що нам потрібно буде встановити два в'їзні знаки. Да? Що це, можливо, буде найбільш вагоме у бюджеті. Але, власне, ці речі ми планували ще в 19-му і в 20-му році встановлювати в'їзні знаки з назвою Новоград-Волинський. Ми їх не затормозили, будемо так говорити, чекали цього моменту, і от зараз вони будуть реалізовуватися.
Дмитро Поліщук, Аліна Домбровська, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному.